Моторошні кадри травми Руслана Маліновського. Мудрик знову на лаві запасних, а інсайдери ніяк не можуть визначитись щодо подальшої долі Михайла у Челсі. Та несподіване рішення в одному з лідерів У П Л, що відбувається у Житомирі. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Давайте поговоримо зараз про новини футболу. Почнемо ми з української прем'єр-ліги. Так, там паралельно тривають поєдинки, якщо ви це відео дивитесь ввечері. І про ці матчі поговоримо пізніше. Поговоримо нині про цікаву інфу, а саме про Полісся. Та то таке повідомляє, що конголезький вінгер Бені Макуана тренується з Поліссям два. Таким чином, керівництво житомирян покарало футболіста за непрофесійний підхід до своїх прямих обов'язків після матчу проти Вереса. Перед грою купив кабачкової ікри фірми Верес? Жарти жартами, а Шур вижив з команди трьох лідерів минулого сезону, прийшов в А Т Б зі своїм пакетиком. Але, ну, знову ж таки, крім жартів, рішення досить е- гучне. Цікаво, що ж такого сталося, що Бені Макуана відстранили від головної команди. Я маю на увазі конкретно, за що. Е- враховуючи, що зі сторони він взагалі не видавався таким дібаширом, знаєте, людиною, яка там регулярно або, в принципі, може порушити дисципліну. Та й загалом, навіть якщо так, то Полісся все одно досить якісно справляється і без Макуана по результатам. Гляньте. Ну і прямуємо до наших у Європі. Знову ж таки, як і з У П Л, не про всіх будемо говорити, бо є паралельні поєдинки, але є ті, які закінчилися. Ось, наприклад, Віталій Миколенко, який не потрапив до заявки команди на матч п'ятого туру А П Л проти Лестера. Раніше повідомлялося, що футболіст одужав від хвороби, через яку пропустив матч із Саутгемптоном. Щодо Евертона, Шона Дайча, їхнього коуча, страшенно просто топлять і вимагають відставки, бо початок сезону для них просто жахливий. Челсі розгромив Вестгем три нуль. Вінгер лондонців Михайло Мудрик розпочав зустріч на лаві запасних та не вийшов на поле. двадцятитрирічний українець друге поспіль провів гру лондонського клубу в запасі. А інсайдери своєю чергою намагаються визначитись, як же далі піде кар'єра Міська. За інформацією Екрема Конура, Мудрик планує залишити Челсі, але не називаються клуби. А от за інфою Фабріціо Романо, Мудрик нікуди не піде і не веде жодних перемовин з іншими клубами зараз. Свою ж думку я вже говорив, на, на мою власне думку, Мудрику треба йти в оренду, аби трішки освіжити свою кар'єру, дати їй якогось імпульсу, бо у Челсі у нього, м'яко кажучи, зараз не йде. І це не перший день, всім відомо. Захисник Дженоа Руслан Маліновський отримав травму у матчі п'ятого туру серії А з Венецією. На сорок восьмій хвилині українець травмувався, вибиваючи м'яч. Він не зміг самостійно залишити поле, його забрали на ношах. Виглядає це справді дуже страшно, друзі, здоров'я Руслану Малиновського. Після жахливої травми українця, яка відбулася за рахунку нуль нуль, команда з Генуї програла матч нуль два. Точний діагноз і терміни відновлення Малиновського поки невідомі. Абсолютно жахлива травма, отримана на рівному місці.
Скажімо так, закони фізики спрацювали не на користь Руслана тут, і травма справді прям моторошно дивитись. Навіть на скріншотах, а на відео тим більше. Руслане, здоров'я, а ви, друзі, пишіть свої коментарі і, знову ж таки, бажайте Руслану, Руслану Малиновському якомога швидшого одужання. У мене все. Почуємось.